Служба безпеки попереджає, мережею шириться російська пропаганда. А одним із джерел, яке ворог активно використовує для розповсюдження своєї інформації і яке найефективніше поширюється серед українців, є TikTok. У цьому відео я розповім, як ворог використовує китайську соцмережу для поширення своїх наративів. Вітаю, Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Отже, днями Служба безпеки вчергове попередила українців про активізацію російської пропаганди. Ворог намагається розхитувати суспільні настрої саме зараз, коли Україна веде перемовини про встановлення перемир'я. А я ж нагадаю, мова про тимчасове перемир'я на 30 днів. СБУ наголошує, що зараз ворог активно поширює наступні тези: кремлівські наративи про війну в Україні, дискредитацію військово-політичного керівництва країни, маніпуляції щодо переговорів та міжнародної підтримки, створення ілюзії протестних настроїв та викривлення інформації про ситуацію на фронті. Ворог використовує тези на будь-який смак – від того, що наш президент не є легітимним, до наративів про політичну роздробленість України. Чому саме TikTok? Тут є кілька складових. По-перше, ця соцмережа дуже популярна серед дітей та молоді, та й серед дорослого населення користувачів TikTok чимало. І якщо той же Telegram користувачі використовують переважно для отримання інформації, то TikTok – це скоріше про розваги. Свайпаєш короткі відео, які, будучи втомленим після навчального чи робочого дня, сприймаєш як розвагу. Найбільше, як я вже сказала, цим грішать підлітки. Які наративи можуть поширюватися TikTok? Абсолютно різні. Від тем про сепарацію, мовляв, я живу в умовному Ужгороді, нащо мені йти воювати за Україну, як можна відділитися і створити закарпатську державу, до тем про знецінення мобілізації і робота ТЦК. І за цим відео стоять тисячі акаунтів, які фінансуються росіянами. Їх періодично викривають, а тих, хто територіально в Україні, правоохоронці виловлюють. Але це як гідра: відрубав одну голову, а виросло три нових. Проблема настільки поширена, що на неї звертають увагу і військові. Так, лейтенант ЗСУ з позивним Алекс звернув увагу на чергові спроби нардепів заблокувати Телеграм, а от на TikTok політики чомусь не реагують. Натомість військовий зазначає, що TikTok несе реальну загрозу інформаційного впливу Росії та загалом деградацію людей. Можливо, політики також думають, що це розважалочка. Та це не так. Восени 2024 року в сусідній Румунії на президентських виборах у першому турі неочікувано переміг абсолютно проросійський політик Келін Джорджеску. Так, це він казав, що Україна – це штучне утворення, яке мають розділити між собою інші держави. А як ви думаєте, Джорджеску здобув собі популярність? Правильно, через TikTok, завдяки якому він залучив румунську молодь.
Джорджеску поширював у цій соцмережі неправдиві заяви, які майстерно вирізалися з його інтерв'ю. А одним з його найпопулярніших кліпів на TikTok були брехливі твердження про те, що українські діти-біженці отримують більше державної допомоги, ніж румунські діти. Зрештою, румунський суд скасував результат виборів і заборонив цьому політику балотуватися на перевиборах, але факт впливу TikTok безумовний. На це звертають увагу і дослідники. Вони приходять до висновків, що TikTok здатен впливати на політичні процеси. Зокрема, у TikTok дослідники бачать інструмент для маніпуляцій громадською думкою, поширення дезінформації та підриву довіри до традиційних джерел інформації. В Україні TikTok, нагадаю, став засобом для поширення паніки щодо мобілізації, створення недовіри до влади, тез про те, що нащо нам НАТО, краще будемо жити в мирі тут. І маю зазначити, що і алгоритми платформи дуже допомагають поширювати наративи. Річ у тім, що якщо людина побачила якесь пропагандистське відео, то платформа пропонує все більше схожого контенту та обмежує доступ до альтернативної точки зору. І таким чином людині вливається в голову той чи інший наратив, і несвідомо користувач платформи починає це сприймати. Ми не можемо казати, що це впливає на кожного користувача TikTok, але своїх шанувальників така інформація знаходить. Звичайно, що користувачі мережі мають з холодною головою критично сприймати таку інформацію. Але TikTok на те й розрахований, що це така собі розважалочка. Яким чином можна з цим боротися? По-перше, як побачили такі відео в TikTok, залишайте на них скаргу. По-друге, бачите антиукраїнські наративи, повідомляйте у спецслужби. Що стосується законодавчого врегулювання платформи, то наразі чиновники не піднімають це питання, але заборона платформи в Україні ситуацію, вочевидь, покращить. Так, є різні VPN тощо, але такого масштабу вже не буде. Не пропагандою єдиною. Фахівці також кажуть про негативний вплив TikTok на наше здоров'я. Скажете, яким чином? Вчені провели одне дослідження, і результат невтішний. Правда, це стосується не лише TikTok, а й загалом коротких відео. Суть зводиться до того, що це викликає у людини залежність та руйнує її мозок. Крім того, дослідники TikTok кажуть про те, що надмірне проведення часу на платформі може призвести до серйозних когнітивних, психологічних та соціальних розладів. Отже, побільше критичного мислення і поменше часу в тіктоках. Бережіть своє здоров'я. До речі, діліться у коментарях вашим досвідом використання платформи TikTok. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.